Знайшов міну О З М сімдесят два.
Плюс, знешкоджуй. Це була міна О З М сімдесят два, вона є протипіхотна. Радіус дії в неї якби летальний двадцять п'ять метрів. Дуже багато осколків всередині, але уражає навіть по деяких випадках і до ста метрів людей уражало.
На кожному кроці чатує небезпека, тому треба бути завжди уважним. Знаєте, як десантники говорять, що вони завжди перші, а ми попереду перших. Саме перше заходить сапер. Розміновуємо, а тоді вже після нас заходять хлопці і вже будують фортифікаційні споруди чи позиції будують. Це вже наше діло розмінувати квадрат.
Тут постійні обстріли, працюємо найближено до ворога, от, постійно щось над головою літає. Переважно артобстріли, навіть бувало таке, що каби біля нас падали, ну там як, в радіусі кілометра, пів бувало. Саме найскладніша була ця ділянка в стороні, якби там, де бойові дії зараз липці йдуть, в тій стороні, то саме складніше у нас було це транспортні міни зверху протипіхотні в ролі підривника. В квадраті ми підготовлюємо ділянку там певних розмірів під різні інженерні споруди. В частності, зараз в Харківській області ми робили підготовку під е, укріпрайони, якби, так звані. Тобто зуби дракона, лінію вели, потім протитанковий рів і е, сам якби взводно-опорний пункт.
Кожне свято якби як звичайний день. Звичайний робочий день, потрібно робити роботу. Святкувати будемо всі після перемоги. А зараз робота, робота і ще раз робота.
Що б ви хотіли сказати українцям на рахунок Дня Незалежності?
Я вважаю, що цей день якби у нас є дуже символічний, дуже для нас він якби важливий, та як ми повинні зберегти нашу Україну, якби ми за це боремося, багато нас хлопців полягло із-за цього. І я вважаю, що дуже велика ціна, щоб її просто віддати ворогу, ну, здатися, це не для нас. Ми повинні триматися, бути єдиними і допомагати друг другу, щоб у нас якби збереглося все те, за що ми боролися.